Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні зараз завершуємо з нашими дорогими кониками і поїдемо допомагати робити окопні свічки. Пам'ятаєте, я вже вам одного разу показувала, як вони робляться. То сьогодні ще раз вам це продемонструю. Може, хтось захоче їх робити.
Так виглядає околиця міста Чернігова, в якій збираємося ми разом з громадською організацією «Бо можемо» і виготовляємо окопні свічки для наших захисників. Сьогодні з нами поїхали діти Аристарх, Ельдар та їх друг Сергій. Аристарх завзято прийнявся допомагати заливати окопні свічки сумішу з парафіну та воску.
О, ну, будь ласка, кому треба стіл.
Дівчата, новий стіл. Оля?
Проблема. Тільки не пошкрябати, щось покласти і все.
Щоб менше розливалось? Да, я тут постелю тобі ще. Фітіль один обріж. Щоб було плюс-мінус однакові.
Нет, еще же нужно добавить, чтобы уплотнить.
О, молодець. Ну що, друзі, робимо свічки. Найперше треба нарізати. Бачите, щоб були дірочки в картонці обов'язково.
Де він є?
Потім вставляємо всерединку фітіль і накручуємо. Потім беремо ще один фітіль, беремо ще картоночку і ще накручуємо
Сережа, Сережа, это под этот низенькую.
до розміру під бляшаночку
Это вообще, это под низенькую ты под вот эту.
жестяну.
Хорошо, под нее и делай.
Ось.
Андрій!
Вставляємо. Ще сюди пару сірників додаємо.
Ща приїду. Ми ще з вами сфоткаємося.
І виходить ідеальна свічечка.
Два рази.
І віддаємо її для того, щоб її залили дівчатка. Місця нема.
То ли вы швидко, то ли мы медленно.
Діти залишилися в захваті від виготовлення свічок, їм все сподобалось і вони хочуть повторити це вдома. Якщо будуть повторювати, я обов'язково це зніму і продемонструю, наскільки вправно вони все ж таки справилися з завданням виготовлення гарних окопних свічок для наших захисників.
Пойти на дачу, то надо же сходить там.
Мама, мама, я даю тебе задание.
Дуже багато дірок в дисках, які ми зняли з нашого батману. Чоловік їх зараз позаварює.
Дай молоток мені.
Молоток, даю тобі молоток.
Скоріше.
Бо наче так дивилися, наче не сильно було багато дірок, а коли <laughs> познімали резину з них, то, бачите, велика кількість. Он і синок мій прийшов, Аристарх, подивитися, що татко робить. От. Бачите, які дірки порозвертало.
Бачу.
Тут велику він заварив, там ще, ну, дірок багато. Ну нічого.
Та що все завариться все.
Завариться, зачиститься
Включи. Виключи воду білу і включи отак.
і все буде працювати знову. Ну що, дорогі глядачі, дороблюємо колеса на нашому причіпі двохосному. От, ну, що вам сказати по розцінкам. За камери віддали 930 гривень і за те, що їх там дірки в них позалатували. Бо ось бачите, тут скільки он написів, <laughs> намальовок на кожному колесі. От. От. Так що хлопці підлатали, теж колесо я вже вам розповідала, скільки ми вклали в нього, щоб воно знов їздило. <laughs> От, значить,
За те, що за латочки, скільки ти звідав за три колеса?
1020.
1025 гривень. Отакі зараз розцінки на... Ну, все ж таки це дешевше, ніж купити три колеса, бо колись ми ці колеса одне купляли за 1500 гривень без диску. Диски я вам вже ось показувала, як чоловік заварив. Тому, ну, в принципі, трохи дешевше. Тому що зараз усе дорожче з кожним днем. То будемо їздити на чим є, а потім вже подивимось. Бо тут ще й сам причіп <laughs> в дірках, я вже показувала, треба його робити.
Та тирки є.
Дирки не мішають, чоловік каже, <laughs> тому що він їздив. Тому потихеньку буде їздити з Божою поміччю. Ну що, наш Батман рушив з Божою поміччю. От, і зараз чоловік буде робити причіпне, тому що там воно не застібається як потрібно, тому що осколком його трохи порушило. Я думаю, що відремонтує. Ну що, я буду займатися, бачите, проводкою. Зараз це все зачищу, з'єднаю, щоб воно все працювало, тому що багато де поперебивало на причіпі її, а нам потрібно, щоб було світло. Бачите, як гарно виходить у мене? Отак, таке виходить з'єднання гарне. Ось і ці всі ще провідки з'єднаємо і підемо далі робити. Ну що, тут, де великі були пошкодження, я зробила. Бачите, як вийшло? Зараз вже зачистила, роблю тут. Ось, і ще там перебило трошки тут. Ну, все зроблю. От підсвітку на номер треба зробити, щоб воно було, а потім вже перейду до лампочок. Ну це вже, мабуть, буде завтра. Сьогодні з проводкою треба вирішити питання. Ось показую, як чоловік поборовся з осколком. Він просто його висверлив. Ось дирка. Він його висверлив, тому що іншого виходу не було. І механізм зараз знову працює. А я попрацювала над проводкою. Залишилось тільки вставити лампочки, підключитись до машини і можна їхати.
Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця, поставив вподобайку і підписався на наш канал Кінна база Полуботки. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч. Бережи їх всіх, Боже, наших захисників. Та вітаємо всіх зі святами, які прийшли в цей чудовий день, 14 жовтня. Дай Боже покрова захистить всіх нас, та настане мир і перемога нашої України. Бережи, Боже, всіх українців. До зустрічі, до нових відео!